Є одна чарівна техніка, як заставити себе щось робити. А наш мозок як думає? Перед нами є задача, вона дуже велика і, відповідно, на нас навалюється дуже великий об'єм роботи, і ми з цим не справимося. Тому варто любу задачу розбити на максимальну кількість мінімальних дій. Ну, грубо кажучи, вам треба пробігти 5 кілометрів. 5 кілометрів. Це ж до хрена бігти, це ж, блін, впріти можна 50 разів. Але давайте розіб'ємо її на мінімальні кроки. І крок перший – це просто тупо вдягнути кроси. Крок другий – просто тупо винести свою задницю на вулицю. Крок третій – це дошкрябати пішечки до стадіону і так далі. Тому що наш мозок, він влаштований так, що коли ми виконуємо якусь дію, дія закінчується, а він дає якусь винагороду, якусь похвалу. Тобто зробили перший крок, вдягнули кроси, похвалили себе. Зробили другий крок, вийшли з хати, похвалили себе і так далі. І в результаті ті 5 кілометрів, які ви пробіжите, ну, це буде просто-напросто дуже-дуже багато маленьких кроків, які ви зробите і за які ви самі собі будете дякувати. І таким чином у вас буде виростати ваша мотивація.